Всім привіт! А ось подивіться, гриби. Оп. Я не розраховував знайти підводних грибів. Ні, я не заперечую, що гриби підводні можуть в природі існувати, але ж не в такій формі. Як ви думаєте, що це за гриби? Ой, їх ще й не викрутиш. Ви уявляєте собі? Тут головне самому не стати підводним грибом. Це справжні підводні маслюки. Тож, маслюки ростуть не тільки у хвойних лісах під ялинами, під сосонками, вони ростуть іще і у канавах. Ладно, відправляємо гриба в своє екологічне природне середовище. Існування. Дякую всім за увагу та терпіння.